Вона втратила в боротьбі за нашу свободу найцінніше свого сина, але, сповідуючи його цінності і сенси, нині продовжує його існування серед нас. До вашої уваги розмова з Вікторією Калмиковою, мамою азовця Романа Калмикова, який гідно загинув в вуличних боях за Маріуполь.
Вінничанин, азовець Роман Калмиков народився вісімнадцятого вересня дві тисячі першого року. Загинув шістнадцятого березня в вуличних боях, захищаючи Україну в Маріуполі. Тепер йому назавжди двадцять. Молодий хлопець три роки тому підписав контракт із полком «Азов», адже вважав полк елітним підрозділом і хотів зробити свій внесок у ході історії України та бути серед героїв. На запитання, чому «Азов», він сказав: «Для мене честь брати участь в історії України, честь приєднатись до героїв своєї країни. Бо поки є ті, хто вийде боронити Україну, ми як нація варті поваги». Коли мама Вікторія запитувала, що б відправити до Маріуполя за три місяці до війни, Роман попросив «Кобзар» Тараса Шевченка. Нині його мати продовжує оспівувати Україну через його історію життя та війни.
Добрий день, пані Вікторія.
Вітаю.
Ми сьогодні знаходимося з вами серед десятків фото наших загиблих героїв, і, на превеликий жаль, серед них є ваш син. Такі матеріали були зібрані в пам'ять про усіх вінничан, захисників, які боролися за нашу країну, азовців. Чому ви, мати, яка відчуває кожен раз, згадуючи сина, разючий біль, реалізовуєте такі виставки, говорите про це? Чому кожен раз згадуєте?
Тому що, тому що я знаю суть свого сина. І я відчуваю потребу йти шляхом свого сина. Якби я була чоловіком, певно б я була б вже на передовій теж. А так я жінка. І я маю йти його шляхом в іншому руслі, більш жіночому. Тому достукуватися до людей, розказувати суть героя. Моя мета цими виставками взагалі патріотичне виховання молоді, національна гідність, національна ідентичність, розвивати такі речі. Тому що, тому що я відчуваю таку потребу, що мій син загинув і пішов на таку саму пожертву недаремно, щоб його країна формувалась правильно.
Існує виставка, до реалізації якої ви долучилися, «Азов. Янголи Маріуполя». Вона сьогодні подорожує містами України. Де вона вже побувала, що саме зібрано, як вдалося реалізувати її?
Виставка «Янголи Маріуполя» – це <clears throat> сто вісімдесят три бійця полку «Азов», які боронили Маріуполь.
Вона є зараз на постійній основі в Національному музеї міста Київ. Вона є в Івано-Франківську музеї Революції Гідності. Вона була в Миколаєві і в Харкові.
Чи буде вона продовжувати рух, як відстежити, де можна буде побачити їх?
Я сподіваюся, що на осінь я її привезу знов сюди. Вінницькою областю я хочу її привезти.
На жаль, краще наші члени суспільства змушені були піти обороняти нашу країну і віддати своє життя. І е, ми сьогодні розуміємо, що це втрати не лише матерів, це втрати цілого суспільства. І на вашу думку, е, чи розуміє це сьогодні Україна, наші люди? Яке ставлення суспільства до тієї трагедії, яку ми переживаємо?
Я дуже соціально активна людина. Спілкуюсь з різними верствами населення соціального статусу і дуже спостережлива. Насправді, дуже багато людей свідомих. Коли я їх знаходжу, то моя біль стає не такою сильною. Я зустрічаю сім'ю кожні вихідні на Сабарові, на Алеї Слави з хлопчиком, в яких там немає нікого з рідних. Вони просто вшановують пам'ять воїнів. Кожні вихідні в них починаються з того, що вони вшановують пам'ять людей, завдяки яким вони спокійно йдуть на вихідні їсти піцу. Як ви думаєте, як що таке є?
Насправді це дуже, дуже цінно, насправді, що люди розуміють, і не тільки рідні приходять з квітами до пам'ятних стел, але й в цілому українці, які розуміють ціну, яку витрачаємо сьогодні.
Ви знаєте, після відкриття виставок, коли долучили Міністерство освіти, і ми провели більше вісімдесяти екскурсій, починаючи з Дня Революції Гідності, вінницькими азовцями переходили на хід війни в Маріуполі, Янголи Маріуполя, і розповідали про суть бійця, показували їхню мотивацію, молитву націоналіста, що ними рухало, які вони розвинуті, молоді хлопці, які виросли, <clears throat> сформувалися на Революції Гідності, які мотивовані справжні бійці, які розуміли, куди вони йдуть, і розуміли ціну цього свідомо. То коли були проводи на Алеї Слави, діти п'ятнадцять, чотирнадцять, шістнадцять років приходили до могили мого сина і казали, це Вахар, ми про нього знаємо все. А там поряд гром, ми про нього знаємо все. Тому я бачу великий сенс в таких виставках. Моє серце тоді просто живе, тому що якщо буде нове суспільство формуватись правильно і розуміти ціну і свою приналежність до таких людей, як мій син, буде мати гідність і гордість, буде формуватися інша країна.
Тому я роблю ставку на нове покоління. І не жалію себе. Це все альтруїстична е, виставка. Насправді мене просто покликали дати інтерв'ю про свого сина і матеріал в краєзнавчий музей. А я подумала про те, що в Вінницькій області є інші хлопці, теж азовці, які загинули теж в Маріуполі з моїм сином. Для мого сина полк «Азов» – це все, це його життя. Вони команда, вони один єдиний механізм. І тому я взяла на себе таку відповідальність зібрати, знайти всіх. І дружина одного з бійця, який загинув, має творчі такі таланти. Вона зробила нам дизайн. Колишня дівчина почула про виставку і каже до моєї дочки, що в мене є малюнки вашого сина і хочу долучити їх до експозиції. Коли моя дочка з нею зустрілась, вона передала їй малесенький пакуночок, який ми розпакували вдома, де була листівка, що всі мої друзі і я хочемо долучитися до виставки, про яку будуть знати всі, будуть рівнятися на наших героїв, будуть їх пам'ятати і шанувати. Тому ми зібрали невеличку суму. І за ці кошти ми зробили цю виставку.
Дуже цінно насправді, що ви об'єднані, як і вся Україна сьогодні в боротьбі. І, на жаль, ви об'єднані спільним горем, але є висока мета, якої ви тримаєтеся, це дійсно виховання нашого майбутнього підростаючого покоління. Вони, я впевнена, що мають нарешті вже своїх героїв, реальних героїв, які близькі їм по духу, які відстоюють їхню країну, які поклали за це життя. Ваш син сьогодні дивиться на нас з цих фотографій. Вахр, позивний він мав, з німецької це істинний, чесний, справжній.
Справжнє.
Я, спілкуючись з вами по телефону, почула стільки від вас його цитат, що, напевно, можна написати книгу. Розкажіть, будь ласка, яким він був? У мене мурахи по тілу біжать, тому що зараз мають глядачі наші почути ті істини, ті сенси, які він вкладав в ту боротьбу, яку провів.
Ви знаєте, я дуже рідко даю, я не можу, насправді ще ні одного інтерв'ю про мого сина повноцінного я не дала. Мені телефонує полк «Азов», який хоче зібрати інформацію і долучити до книги, але наважитися вже пройшло дуже багато часу, я ніяк не можу. Тому що коли я сідаю і задаю собі питання, хочу сформулювати розповідь про нього, я починаю з того слова «мій син». А потім говорю так: Рома – син України.
Це точно.
Який він? Він дійсно істинний. Він інтелектуальний хлопець. З дитинства цікавився історією, захоплювався фанатично нею. Вдома, щоб ми не робили, я тільки чула про тамплієрів, масонів, хто переписував які роки історію України, він її знав бездоганно. Фрази, які вдома були часто, це «Мамо, я не задовільнюсь тим, що я буду просто жити, як всі. Мені не цікаво просто ходити на роботу, їсти. Я хочу бути частиною чогось більшого, більшого. Хочу частиною бути я».
І він справді став частиною історії.
Він сформував сам себе. Він сказав, я маю віддати борг перед державою свій, але в просту армію я не піду. Я сформую себе для полку Азов, спеціального призначення. І він це зробив. Він зимою займався на брусях, на всіх видах єдиноборств, закалявся. Він закаляв свій дух, відповідав собі, своїм цінностям, своїм. Він авторитетом був для мене і для моєї дочки. Він займав таке місце в нашій сім'ї, як головний чоловік. Він називав нас красуні, а не мама і, і сестра. Все, що ми планували робити, ми спочатку радилися з ним. Він повинен нас похвалити, а потім ми вже робили ту справу. І так він пройшов полк Азов, його взяли зразу два місяці обстежень психологічних, фізичних на базі полку Азов в Києві. З двадцяти чоловік пройшло їх двоє. Зразу вони поїхали в Юрівку, де їх там сформували на базу, і він проходив п'ятитижневий курс К М Б молодого бійця. Для того, щоб отримати шеврон Азова, який в мене є, він зараз тут в експозиції. Но ми з дочкою не наважуємося його носити, тому що він заслужений потом і кров'ю.
Насправді той шлях, який проходять азовці для того, щоб стати повноправно азовцем. Ми бачили відеоматеріали фільму «Рекрут», там, де «Рекрут два нуль», там, де військові, щоб стати азовцями, проходять випробування, по ним буквально стріляють і вони мають показати потужності для того, щоб потім далі воювати і відборювати Україну.
Рекрут два нуль, там є Рома.
І так сталося.
Справжній воїн з поля бою не повертається живим. Мамо, не шукай мене в полоні.
Це його слова.
Мамо, ти будеш е, мамою героя. Ти знаєш, де я знаходжусь. Ти повинна розуміти, де я знаходжусь. А мої слова, що Рома, я не переживу, ти найдорожче, що в мене є. Була посмішка і слова. Ти, ти моя мама, ти справишся. Тому я гідно тримаюсь. Вибачте, будь ласка, але це дуже емоційно і важко. Хоча У нас були такі вдома дебати і постійні розмови, навіщо полк Азов. Він талановитий хлопець, який гарно малює, творчий, і не, не тільки творчий, стратег, логік. Цікава, дуже неординарна особистість і глибока. Чому полк Азов? Для мене честь приєднатися до героїв України. Для мене честь брати участь в історії України. Для мене, поки є ті, хто вийде боронити Україну, ми як нація варті поваги. Типу, я не розумію, чому ти не розумієш мене, ти ж моя мама. Ти повинна бути горда, що з твого під'їзду вийшов саме твій син. Рома, тебе завтра ніхто не згадає. Є інші, хто зараз займається іншими справами і не думає про таке. На що мій син каже, вони просто не можуть, а я можу.
Це слова гідного патріота, чоловіка, громадянина України, і ми вдячні за те, що виховали такого прекрасного чоловіка. На жаль, змушені говорити в минулому часі про нього, але він, я впевнена, що обов'язково буде жити дуже довго в серцях і в наших мізках, в наших розумах, в історії нашої країни. Я сподіваюся на те, що наша книга перемоги буде написана. Саме отакі виставки, вони сьогодні неймовірно потрібні і для того, щоб боротьба продовжувалася. Скажіть нам, будь ласка, як ви сьогодні тримаєтеся? Ми бачимо у вас такий платок гарний.
Так.
Що він означає для вас? Як ви справляєтесь?
Насправді я познайомилася з іншими матерями воїнів-азовців. Та вони розповідали про своїх синів. І я в кожному з них знаходила і це мій Рома, і це мій Рома, і це мій Рома. І є такі ж самі, як я, інші. Та в Києві Віра Литвиненко, інша в Хмельницькому сильна мама Тетяна, в якої один син в полоні до цієї пори, на жаль, а один син загинув. Ця жінка їздить на всі мітинги і розповідає про хід історії в Маріуполі, як хлопці мужньо тримали Маріуполь і змінили хід історії війни і відбили Київ в цей час. Я захоплююсь ним і розумію, що саме в таких матерів могли вирости такі сини-патріоти. Тому, тому ми і тримаємося.
Ми вдячні вам за те, що ви реалізовуєте таку важливу справу, таку місію, то що допомагаєте долучати до усіх ту інформацію, яка дуже сьогодні важлива, їхні сенси, їхню місію. І ми сподіваємося, що вона не буде розширюватися, така виставка. Дуже хочеться, щоб вже закінчилась війна, але розуміємо, що боротьба триває. Тому бажаємо і вам сил Щоб ви зберігали в собі ту енергію, сили рухатися далі, реалізовувати інші проекти, які будуть допомагати нашій країні.
Як би це правильно подати, щоб люди деякі не йдуть самі відвідувати виставку, тому що люди, людина кожна сприймає такі речі по-різному, і може вони виглядають як е, щось траурне, там, якби вшанування пам'яті і так далі. І мені хочеться, от ви зверніть увагу, що всі ці світлини зроблені в таких життєвих е, кольорах.
Вони посміхаються до нас.
Тому що для мене вони живіші живих, вони будуть жити вічно. Вони настільки істинні і справжні, якщо почитати їхні скріншоти переписок і в суть кожного бійця вникнути, вони настільки справжні, що вони живіші нас, живих.
А, чим особлива вона ще? Бачимо переписки, якісь особисті нагороди. Що тут є? Що представлено?
Да, є нагороди хлопців, є вірші в їхню пам'ять, є е, скріншоти переписок в останні дні. Е, речі, які характеризують їх. Їхні особисті речі ми не долучали, такі як одяг і так далі, тому що не вважали за потрібне. Всі знають, який одяг в азовців. А цінно для мене те, що буде відкривати суть.
Тут хтось буде проводити екскурсії, про кожного буде розповідати, чи тут просто можна почитати?
На даний момент тут екскурсія починається з Дня Революції Гідності, приходять до азовців і да, акцентують увагу на наших вінницьких хлопцях і розповідають про них.
Ми знаємо, що ви спілкувалися перед загибелю сина з ним по телефону. Які слова він тоді вам сказав? Що було на його вустах, коли були найпекельніші бої за Маріуполь?
Насправді там було справді пекло, тому що скидали багатотонні бомби із неба, із моря, і велись вуличні бої. Ми дуже рідко спілкувалися. Дуже рідко. У нас був зв'язок, по два тижні не було зв'язку. Но нам вдалося п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого березня, по відеозв'язку зв'язатися, який закінчився якимось вибухом і він перервався. Але в цей час е, мені син сказав: мамо, дивіться тільки на красиве. Він повторив це кілька разів, що дивіться, мамо, тільки на красиве. Розповідав про те, що люди там переживають, і просив допомагати їм, не дивлячись на те, які вони. Просто не дивлячись, просто ти можеш і роби це.
І сказав мені, що він щасливий, що саме там. Мамо, я насправді, мам, насправді я щасливий. Я там, де я маю бути.
Він себе готував до того, щоб обороняти країну, і в той момент, коли він потрібен був країні, він продемонстрував.
Він три роки був саме в Маріуполі, саме на тій позиції, з якої все і починалося. Коли мені двадцять четвертого числа почали, почалось повномасштабне вторгнення, телефонували і писали мені повідомлення всі мої знайомі, що дякуємо тобі за сина, що він нас обороняє, дякуємо, що в нас є твій син. Я скинула йому. Він написав: мамо, дякую, мені дуже приємно. Але, на жаль, на мені це все тут не закінчиться. На жаль, воно піде далі.
На жаль, так і є, і боротьба нині триває. Це дуже велика трагедія, що такі молоді матері, як ви, ховають своїх синів. Але ми розуміємо, що це в цьому всьому винна Росія, яка напала безжалісно на нас, а ми мусимо оборонятися, на жаль, такою високою ціною. Але сьогодні маємо обов'язково пам'ятати те, що ті хлопці, які загинули, вони прийняли на себе удар, вони взяли на себе найжахливіше, вони боронили країну в той пекельний момент, коли потрібно було її відстояти, а сьогодні вже потрібно замінити тих, хто бореться нині. Тож будемо боротися і надалі. Дякуємо вам за вашу місію, за те, що тримаєте, за те, що проповідуєте такі важливі сенси нашому суспільству. Ми вам вдячні за те, що ви тримаєтесь, за те, що ви мати такого героя. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за реалізацію виставок, за те, що ви є.
Дякую.
Тож, дорогі друзі, ми маємо обов'язково довести справу до кінця та перемогти. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.